Колись за мирних часів в стінах Криворізької школи номер шістдесят один Геннадій Скрипкін та Іван Гамолін разом зі своїми друзями проводили миті шкільного життя. А сьогодні поруч з іншими меморіальними дошками випускників школи з'явилися і граніти на їх честь, на честь героїв, які віддали своє життя задля миру та свободи рідної держави.
І одне бажання – перемогти. І наші хлопці, які тут знаходяться і душею з нами, тому що їхня душа, як ми вже сьогодні чули з вами, вона в тому небесному воїнстві, яка бореться зі злом там на небі.
Солдат Геннадій Скрипкін за мирного життя працював на великих підприємствах міста, був нумізматом і назбирав велику колекцію монет. третього березня дві тисячі двадцять другого року Геннадій добровольцем пішов захищати Україну і долучився до лав Національної гвардії України. Був стрільцем. Півтора роки стояв на захисті важливого об'єкту в Кіровоградській області. А у вересні дві тисячі двадцять третього року був направлений до населеного пункту Урожайне Донецької області. Там першого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання і обірвалося його життя. У героя залишилась дружина, матір, син з донькою та сестра.
Для мене він був надзвичайною людиною, бо він з маличку навчав, захищав, навчав, як жити вірно та достойно. Це для мене дуже велика втрата, бо він мені з дитинства, можна сказати, заміняв батька. Він був для мене дуже близькою людиною, не просто братом.
Старший солдат Іван Гамолін за життя працював на Новопільському молокозаводі. У нього попереду було все життя, але з початком повномасштабного вторгнення він не зміг стояти осторонь і в дев'ятнадцять років пішов боронити нашу країну. У березні дві тисячі двадцять третього року захисник уклав контракт на проходження військової служби, після якої мріяв бути інструктором у навчальному центрі Збройних сил України. Воював у лавах дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був навідником. п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час захисту батьківщини мужній воїн загинув поблизу населеного пункту Андріївка Донецької області. В серцях рідних та знайомих герой назавжди залишиться чуйним та усміхненим юнаком.
Він завжди допомагав, коли не попросив, він ніколи не відмовиться. Тому зовсім якби не здивувалася, що в такому ранньому віці він пішов захищати Україну. Шкода, звісно, що так рано його забрали небеса. Але він став для нас, напевно, справжнім янголом-охоронцем, який буде захищати нас до сьогодення.
Імена та історії Геннадія Скрипкіна та Івана Гамоліна назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Вічна пам'ять героям, які поклали своє життя за наше світле майбутнє. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.